Готуємо годівниці та частини вуликів до фарбування. Що роблю? Почав все затирати. Проблема в тому, що під час фарбування фарба злазить. Хороша, погана, будь-яка фарба злазить. І почав робити так, як робив ще вдома з хімекселеном. Тобто беремо, затираємо. Щодо ровних поверхонь, все просто. Наждак робив ось так, тобто є в мене на шурупокрут ось така насадочка, воно хорошо, але оце швидше. Все просто. Беремо, починаємо затирати. Через деякий час оце не жаліємо, воно дешеве, нарізав нову і з комфортом працюємо далі. Тобто затираємо, натираємо, після чого буду фарбувати. Фарбування ось цього всього буде однократне. Тобто можна, навіть ми пофарбуємо деякі фарбексом, тому що коли ви затрете П П У, його просто більше не потрібно буде фарбувати, якщо фарба буде більш якісною, тобто воно не буде облазити. Зараз облазить, тому що ось ця поверхня, вона е, досить гладка, можна було б частково уникнути, обробивши е, щось типу антижиром якимось, да, е, зробивши там, ну не знаю, там раніше такі поверхні обробляли, да, якщо беремо метал, там white spirit, ну сюди ж ми це не примінимо. Тому наша задача — це взяти все, почистити, після цього це все діло буде фарбуватися. Що робити з текстурованими частинами П П У? Ось у мене тут десь лежать шматочки, хоча все вже зібрано, ось одну достану, покажу. На деяких П П У. Опа. На деяких П П У у нас ось тут є текстура. Так само е- наждачкою ровні поверхні, а неровні ось е- шматочок ось таким, тут ровна, е- скажімо так, щетинка набагато краще, ніж щітка. І ось так от беремо і проводимо до того, поки не побачимо, що воно царапане. І все. Після цього фарбуємо, і ніяка фарба у нас не облазить. Хоч резинка, хоч е- акрил, все, що завгодно. Ось так. Так виглядає готовий результат. Це все діло дуже прекрасно потім пофарбується і буде щось типу ось такого. У нас тут, бачите, є частинки ось так. Оце потім, бачите, ногтем я проводжу, воно не дряпається, нічого з ним не відбувається. А ось це поряд, це по глянцю цьому. Ось так. Щоб ось такого не було, треба затирати до ось такого стану. Потім це на віка. Ось так. Користуйтесь.